Гутник і шостий Родіон Кеворков. Ас в атаці. Кеворков. М'яч під правою ногою б'є Кеворков. Займе команда Ноосфера. Це буде друге місце, чи це буде третє місце. Грицан збиває Арама Балаяна. Знову тримає Юрія Грицана, 23-го номера Ноосфери. Балаян завдає прямого удару. Балаян пішов у відбір на чужій половині. Коли по нозі отримав Арам Балаян. Ще одна жовта картка для представника колективу Ноосфера. Войсович. Повертає ас Кеворков. Гутник. Міхієнко. Гутник. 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 Передачу. Войсович. Втрата. Кеворков. Кликоцюк знову. Продовж, давайте після цієї контратаки від Ноосфери Каменчук. Каменчук. Міхієнко зустрів і Понімаскін вийшов м'яча на поєдинків за участі Ноосфери. Хтось з вболівальників команди Ноосфера писав. Войсович, зараз його перехоплення. Шанс. Понімаскін. Зараз Грицан. Яків Замай. Повертає Андрій Малюта назад. Володимир Войсович центром з Максимом Гутником розігрує. Гутник. Міхієнко повертає, але це завершилося обрізкою і голом. Голом суперника Ноосфера. Виходить у лідери на третій хвилині попереду. Дмитро Коняєв точнісінько в дальній кут.
Перехопивши передачу суперника. Гутник. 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 Доставив і Антон! Антон забиває Хомчак. Антон Хомчак зрівнює рахунок капітана Нон. Балаян. Кеворков. Пророченко. Спробував один дотик зіграти. Завершилося пасом на суперника. Каменчук. Де правіше? Войсович. Вийшов, вийшов. Войсович. Грицан. Грицан низом. Понімаскін. Зараз Малюта перехопив передачу від голкіпера Ас. І четвертий номер Ноосфери. Войсович. Ривок, удар, ближній кут добивання, стійка. Тут знову стійка. Хоче ще більшої віддачі, бажання від Ноосфери Фортуна, щоб далі все-таки принести той гол. Другий. Войсович і Войсович. Гол. Забиває Ноосфера вдруге. 2-1. 15 хвилина другого тайму. Володимир Войсович. Коняєв. Голкіпер. Команда Антона Хомчака перебуває у нижній частині турнірної таблиці. Тут ледь не привезли, ледь Каменчук не дав цей шанс Ас. А ви <laughs> зараз уявіть. Хоча давайте не будемо уявляти. Давайте подивимося на цей гол. 3-1. 3-1 і, друзі, Яків Замай це вже ставить крапку у цьому протистоянні.
Дізнаємося відповідь про остаточне розташування колективів у топ-3.